Radio U A Chicago.
Депутати Верховної Ради всім депутатам депутати за вищою освітою. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися радісною новиною, яка майже зробила мій день, викликала гомеричний регіт. А новина ця спричинена статтею видання The Economist, досить серйозного видання, насправді стратегічного видання з глобалістичного пулу. Заголовок статті: в яких країнах найосвіченіші законодавці, тобто члени парламенту мається на увазі. Ну і починається стаття такими голосними словами. Хто править світом? Протягом багатьох років політологи із задоволенням порівнювали типи людей і так далі, і так далі. Але перший складений дослідниками з шести університетів збірник, де проаналізували парламентарів, зібрав біографічну інформацію про майже двадцять тисяч депутатів різних парламентів в дев'яноста семи країнах світу в період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Це найповніше опитування на сьогодні, оскільки шлях до політики не має тенденції сильно змінюватися, навіть коли змінюються уряди, дані, ймовірно, відображають поточну реальність. Дослідження показало, що в середньому сімдесят вісім відсотків законодавців в дев'яноста семи країнах світу мають принаймні вищу освіту, а сорок відсотків аспірантуру і вище. Ці цифри значно перевищують середній показник для всіх дорослих. В багатих країнах для дорослих показник вищої освіти тридцять п'ять і п'ятнадцять відсотків ті, хто отримують пі ейч ді. Наш рейтинг включає п'ятдесят шість країн із населенням понад два мільйони людей і дані щонайменше дев'яносто відсотків законодавців. Найбільша частка з післядипломною освітою. На першому місці Україна, на другому Польща, на третьому Чехія, на четвертому Тайвань, п'яте Південна Корея, шосте США, сьоме Гана, восьме Словенія, дев'яте Румунія, десяте Монголія. Почесне перше місце, і це дуже серйозно. Більше того, в цій же статті Україні призначено ще один абзац. В Україні була найвища частка законодавців з аспірантами. На момент збору даних майже чверть мали докторську ступінь. Мова йде про парламент дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Вчені звання давно допомагають українській політиці. Усі її президенти з моменту проголошення незалежності в дев'яносто першому році, крім Володимира Зеленського, стверджували, що мають докторські ступені. Навіть молодший і різноманітніший парламент, обраний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, включав таку саму частку законодавців із докторами наук.
При, е, привід для того, щоб пишатися. Хотів сказати, привід для того, щоб випити, але не потрібно цього робити. Ви уявляєте, що, що взагалі відбувається? Найкраща освіта в парламентарів України. Ні, я насправді читаю дуже багато закордонної преси, різної закордонної преси. Я можу сказати, що деградація політикуму, деградація політичної влади відбулася фактично всюди в світі. Це дійсно факт. Але те, що відбулося в Україні, в мене є можливість порівнювати депутатів перших скликань, депутатів, які стали депутатами у дві тисячі чотирнадцятому році, і частину депутатів, які стали депутатами в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це я кажу про тих, кого я знаю особисто. Ви знаєте, коли я подивився на діяльність, прости господи, парламенту України після дві тисячі чотирнадцятого року, на тих, хто туди увійшов, в мене були дуже гіркі коментарі. Принаймні, мабуть, депутатів двісті з попереднього скликання Верховної Ради я знав особисто по Майдану. І я був впевнений, що це біда, що це страшна біда. І дуже багато ми побачили там негативних результатів. Просто, ну, біда чорна, знаєте, як то кажуть. Але те, що відбулося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я собі раніше навіть не уявляв, що це можливо. Ну, коли... Я розумію, чому вибрали Зеленського. Тобто, дві третини проголосували проти Порошенка. Через ті всі речі, які відбулися після дві тисячі чотирнадцятого року. Але якого біса голосували за тих зелених табуреток, та в частини з них на обличчя дивишся, ти розумієш, що це повний антиукраїнець, дегенерат, ще й достатньо, ну, знаєте, як це кацапи говорять, лицо не обремененное інтелектом. Таких там настільки багато, не кажучи вже про рівень освіти. Але коли тут говорять про статистику і рівень освіти, так от в попередній Верховній Раді я знав і кандидатів наук, і тих, хто заявляли, що вони мають дві вищі освіти. До прикладу, був один із сотників Майдану, Євген Дейдей, який нібито загинув, хоча невідома там насправді історія, там кримінальні справи були відкриті, чи він просто переховується, чи ні. І він заявляв, що в нього дві вищі освіти. Правда, тоді він заявляв, що в нього ці освіти – це там університет Шевченка. Потім, коли подавав декларацію, то записав, що це одеські вузи, там основна освіта і післядипломна, здається, Академія Ківалова. І колись він написав «Хрещатик через «и». Тоді весь штаб самооборони Майдану насправді дуже голосно реготав з цього всього, ну і в цілому рівень освіти людини було помітно відразу.
Але формально в декларації в нього вказано дві вищі освіти. Кандидат наук Ківа, професор Янукович і так далі. Ну, знову ж таки, я послухав кілька виступів а, великого хряка Верховної Ради, перепрошую, голови Верховної Ради Стефанчука, і а, я зрозумів, що він також не є висококваліфікованим юристом. Попри те, що він там має статуси, що він чуть не став академіком, але, до речі, Академія наук фактично дала йому копняка і відмовилася голосувати за те, щоб дати йому статус академіка. Я просто послухав те, що він говорить, і він говорить неграмотні речі. Крім того, що він в багатьох моментах бреше, до прикладу, проти Конституції, щодо порушень Конституції, він в багатьох моментах просто говорить неграмотні речі. Людина, яка є доктором наук, правником, ну, такого не може бути. І я от маю досвід спілкування з депутатами першого, другого, третього скликань. З деякими з них, ну, вони стали для мене певними неформальними вчителями. Я розумію приблизно, яка атмосфера панувала там. Навіть при тому, коли мова йшла про ідеологічних опонентів, тобто, умовно кажучи, про демократів, які займали проукраїнську позицію, націоналістичну позицію, і комуністичний табір, перефарбовані комуністи і так далі, все рівно рівень фаховості і рівень визнання фаховості серед опонентів, він якби зберігався. І коли там, от, не знаю, як, як приклад, коли Віктор Іванович Шишкін після е, якогось публічного виступу Наталії Вітренко дав коментар з розряду: ну, Наташа, ти там спеціаліст від гінекології до бухгалтерії, там чи щось такого розряду, то з цього короткого коментаря реготала вся Верховна Рада. Тому що вони якби розуміли, що Вітренко не може бути фахівцем, і що вона просто виходить, ляпає і просто витрачає, грубо кажучи, ефірний час. І таких прикладів було насправді чимало, але рівень фаховості, рівень поваги до фаховості, розуміння потреби, в принципі, відповідності – це дуже важливий насправді принцип. Якщо ти займаєш яку-небудь посаду, виконуєш якусь функцію, то твій об'єм знань, твої морально-вольові характеристики повинні відповідати тому рівню. Ну, там уява про те, що такі, така відповідність має бути, вона завжди була. Те, до чого ми дійшли зараз, починаючи із президента, закінчуючи та всіма фактично ланками, включаючи навіть, на превеликий жаль, Збройні сили України, незважаючи на повномасштабну війну, ми в дуже багатьох моментах бачимо абсолютну невідповідність людей, які обіймають певні посади. Але, судячи із рівня освіти, в нас все дуже добре. Або в нас дуже гарно все продається. Один з моїх викладачів колись сказав, що, ну, спілкуючись з аудиторією, напівжартома, напівсерйоз, каже, ну ви ж сюди прийшли, частина з вас сюди прийшли, вам би краще зробити формат Макдональдса. Що ти на одне віконце під'їхав, замовив, на інше віконце приїхав, оплатив і папірець забрав. І вже диплом в тебе є.
Так чи не так? Взагалі рівень освіти у нас в державі – це окреме питання. Понад триста з лишнім заслужених економістів України, і ніхто з них голосно, публічно не почав збирати опозицію з приводу ганебного, злочинного, антиконституційного розпродажу української землі і надр. Так за що ж ви заслужені? Скільки заслужених медиків в свій час щось сказало під час пандемії? От зараз вже ж навіть звіт урядової комісії в США вийшов. Звіт то він порівняно м'який, порівняно з тим, що там далі зробить Кеннеді. Але він все рівно, ну, розвінчує всю ту брехню, якою нас накачували. Таких прикладів можна навести чимало, я тему освіти хочу глибше розглянути в іншому відео, ну але зараз я хотів, власне, з вами поділитися цим цікавим спостереженням. Бачите, на рівень освіти наших депутатів найвищий в світі. Це привід для того, щоб гордитися. Цікаво, рівень освіти наших депутатів, він прямо пропорційний корупції в Україні чи ні? Корупції, в тому числі на крові. Біда, біда чорна. Якби люди розуміли, який реальний рівень тих людей, які нами керують, то я підозрюю, що нас чекав би вибух і, я надіюсь, дуже швидке очищення. Але, але, ще не вже, як то кажуть. Дякую вам за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.